Стабілізатор напруги на 5 кВт. Це один із популярних запитів, які до нас надходять, але цей запит має великий шанс, що те, що ви шукаєте, вам не підійде. Чому? Тому що самий розповсюджений автомат в приватному секторі в будівлях або в квартирах — це автомат на 25 А. І ви думаєте, якщо у вас автомат на 25 А, то вам має підійти стабілізатор на 5,5 кВт, також на 25 А. Але в більшості випадків його буде недостатньо. Чому? Тому що автомат ваш, наприклад, буде з буквочкою С, С25, і він легко витримує і 32, і 40 А короткочасно. А ось стабілізатор напруги такого перевантаження витримувати не буде. Тому стабілізатор напруги навіть на 25 автомат треба, і ми радимо ставити на дві ступені більше. Тобто 25, потім 32, потім 40. Радимо на 40 А. Такий стабілізатор буде нормально працювати з вашим автоматом на 25 А і буде витримувати навантаження, буде витримувати пускові струми і буде працювати в умовах заниженої напруги. Ви зможете їм нормально користуватися, і у вас не буде проблем. Якщо ж ви візьмете стабілізатор на 25 А, тобто на 5 кВт, то якщо напруга в мережі буде занижена, наприклад, там 170-160 вольт, стабілізатор з цих 5 кВт зможе вам видати тільки 3, а ви будете намагатися в квартирі включити там чайник, духовка, це вже більше 4 кВт, і такий стабілізатор вже витримувати не буде. Тому, якщо ви вибираєте стабілізатор на 5 кВт, раджу обов'язково проконсультуватися перед тим, як робити покупку. Телефонуйте у ВольтМаркет, хлопці всі підкажуть. Зазвичай дуже часто люди, які шукають стабілізатор на 5 кВт, у нас потім купують на 7,5 або навіть на 9. Тим більше по ціні стабілізатор 5, 7 і 9 відрізняються там на 5, 7, 10% в грошах. Тому однозначно раджу тим, хто має автомат на 25 А, стабілізатор на 9 кВт.